А от чи зручно на цьому дивані спати? Бо тут я бачу, якісь переділки йдуть, прошивки.
Ну, якщо ви на кожен день будете собі брати, то це не цей диван. Або треба стелити топер. Тому що отак, дивіться, я лягаю, зараз покажу. Уявімо, що я буду спати, і перемичка мені попадає рівно під поперек. Ну, це не супер зручно буде, коли ти будеш спати, там перевертатися, в тебе сюди по-любому то рука буде пролазити, то спина провисати. Буде не супер. А так, як гостьове спальне місце, або чисто кімарнуть перед телеком, коли заснув, то взагалі ідеально. Тому що, в принципі, і оця сторона прикольна. Навіть якщо на цій стороні отак сісти, кутовій. Ну, тут повне розслаблення. Отак сісти сюди, попкорнчик свій поставив, взагалі кайфуєш. По вартості він 38 тисяч, це ціна в цій тканині, і 35 400 базова. Це на ширину 2,40. Диванчик називається Шенген.
А де підлокітники? От що це за диван без підлокітників?
Ну, слухай, ти мені лучше скажи, де в квартирах є місце на дивани з підлокітниками. Люди приходять, кажуть, мені, будь ласка, кутовий диван, у мене розмір 2 метри на метр, на метр. О, хочу кутовий диван. Нема підлокітників. Насправді в Шенгена є моделька, коли є підлокітнички по бокам, ми вам її в каталозі показували. Якщо цікаво, напишіть, покажемо ще раз. Але вона не користується популярністю, більше замовляють ось такий.